Так, друзі, теж відповідаю, ви питали, ще одна професія – екскаваторник. Значить, та сама локація, я тільки що озвучував там ціну по самоскиду. В даному випадку від тридцяти п'яти тисяч песо до сорока п'яти тисяч песо, в залежності від об'єму робіт, якось воно по кубатурі рахується. Я не фахівець, не знаю, але від тридцяти п'яти тисяч песо це теж сертифікований з дозволами на працю, офіційний контракт працює. Але ще раз кажу, спитав, мене все-таки цікавить питання, де інша людина, тому що він в даному випадку і бульдозерист, і екскаваторник, і грейдер, теж водій грейдеру, але грейдер поїхав, його, він сказав, що прораб відганяє кудись. Хотів я побачити, я так зрозумів, що це одна людина виконує роботи, те, про що я казав, що це не дуже законно, але це робоча схема для Філіппін, це норм. Хоча їх теж контролює, їх теж контролюючі органи приїздять, я не знаю, як вони домовляються, але сам факт, якщо порахувати, що він за кожну, ну, кожну роботу він в місяць може отримувати там більше тридцяти тисяч, то це набігає на місяць, якщо він три функції виконує один, то це до ста тисяч песо. Хоча це мої здогадки, ніхто не визнає тут такого, що він реально працює. Посміхаються, кажуть, я їх просто фізично бачив. Оце одна людина, я періодично приїжджаю з ними, спілкуюся, коли тут хоч якесь є керівництво. Е, працює та сама людина і на екскаваторі, і на грейдері, і